Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тема заняття – порядкова лічба, орієнтування в просторі. Наталка і ведмедик зібралися до їжачка на день народження, але їм потрібно вибрати подарунок. Вони вирушили до магазину іграшок. Подивіться, як багато іграшок. Що ж обрати? Давайте розглянемо більш детально полицю з іграшками. Розгляньте і назвіть, які іграшки є в магазині. Так, пірамідка, лялька, ведмедик, автомобіль та м'яч. Давайте разом полічимо, скільки іграшок на верхній полиці. 1, 2, 3. Молодці! А скільки іграшок на другій полиці? 1, 2, 2 іграшки. Розумнички. Яка іграшка стоїть перша на верхній полиці? Так, пірамідка. А яка друга іграшка на верхній полиці? Лялька. А третя? Ведмедик. А яка іграшка стоїть першою на нижній полиці? Вірно, автомобіль. А другою стоїть м'яч. Скажіть, малята, яка іграшка стоїть перед лялькою? Так, пірамідка. А яка іграшка стоїть після ляльки? Так, вірно, ведмедик. А яка іграшка стоїть після автомобіля? Молодці, м'яч. А зараз я пропоную вам пограти у гру «Чого не стало». Зараз пропоную вам ще раз розглянути полицю з іграшками. Запам'ятайте, де що знаходиться. А зараз заплющуйте очі.
Якої іграшки не стало? Розумнички, автомобіля. Заплющуйте очі. Подивіться уважно, якої іграшки не стало. Вірно, ведмедика. Заплющуйте очі. Подивіться, якої іграшки не стало. Вірно, пірамідки. Наталка і ведмедик обрали подарунок для їжачка. А щоб дізнатися, що ж вони обрали, треба відгадати загадку. Хоч буваю часто битий, але зовсім не сердитий. Я стрибаю, веселюся. Чи вгадаєте, як звуся? Чи відгадали ви, малята, що це за іграшка така? Так, це м'яч. Наталка з ведмедиком вирушають на день народження до їжачка. І наше заняття завершується. До нових зустрічей!